Вітаю, шановне панство! Сьогодні покажу, як я роблю призбирки на рукаві. Тканину використовую луцької фабрики. Тканинка називається Тайфун. Це льон бавовна. Тканина легка, напівпрозора, але нерівномірна, тому краще використовувати її для мережок. Я ось обробила вже край. Я обробила край підгин прутиком, ви ж можете обробляти за вашим бажанням. Так, відступаємо від краю, ниточку підтягуємо, залишаємо ось хвостик. І по схемі будемо набирати ниточки на голку. Схему я залишу в описі, зможете перейти за посиланням і побачити схему. Я беру шаг чотири на чотири ниточки. І так кожен ряд будемо набирати. Перший ряд ми прошили, дошиваю ниточку, залишаю на вивороті. Тепер починаємо другий ряд. Відступаємо від першого ряду чотири ниточки вниз. один, два, три, чотири. Намітили і виколюємо тепер у шахматному порядку. З вивороту залишаємо хвостики ниточок. Так. І продовжуємо по схемі. чотири на чотири. І так починаємо кожен ряд з нової ниточки, залишаємо хвостика ниточки і третій ряд йдемо знову по схемі в шахматному порядку.
Спішити не треба, уважно, щоб ниточки співпадали. І так кожний рядочок по схемі вперед голочкою рахуємо ниточки, щоб ніде не збитися. Уважно. Ось так. Ось такий у нас малюночок по схемі. Отак у нас ниточки на вивороті. Тут можна закріпити, але я почну потихеньку збирати рівномірно. І так перезбирочки робимо рівномірно, ниточки підтягуємо. Зараз у нас буде малюночок, вималюється. Ось такі можна зробити збірочки і так оформити рукав.